До Міжнародного дня рідної мови у Миронівській базовій бібліотеці за ініціативи волонтера Миронівської пробації Оксани Якуніної була проведена зустріч за столом літературної кав'ярні. Учасників привітала методист першої категорії Олена Іскандарова.
Доброго здоров'я! Сьогодні ми всі з вами зібралися на нашій літературній кав'ярні поговорити про рідну мову і трішечки історії. Отже, двадцять першого лютого святкується Міжнародний день рідної мови. Цю дату визначено на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яка наголосила на важливій ролі мови в розвитку освіти, культури та консолідації суспільства, формування нації і зміцнення держави. Міжнародний день рідної мови був встановлений з метою вшанування пам'яті загиблих захисників бенгальської мови в Республіці Бангладеш, де двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року з нечуваною жорстокістю розстріляли студентів-демонстрантів. Втрата мови – то втрата самобутності. З метою захисту мов та задоволення мовних інтересів національних меншин Рада Європи розробила та прийняла Європейську хартію регіональних мов або мов національних меншин, яка ратифікована Верховною Радою України п'ятнадцятого травня дві тисячі третього року. В Україні це свято святкується з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державної функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. А зараз я вам пропоную прослухати дуже цікаву оповідку, яка дуже гарно характеризує нашу солов'їну, незабутню мову. Було це давно, ще за старої Австрії, ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. В купе першої кляси швидкого потягу Львів-Відень їхали чотири пасажири. Англієць, німець, італієць, а четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. А розмова велася навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови. Чия ж найкраща? Котрій з них належить світове майбутнє? Першим заговорив англієць. Англія – країна великих завойовників і мореплавців, які рознесли славу англійської мови по всьому світові. Це мова Шекспіра, Байрона, Дікенсона, Ньютона та інших великих літераторів і вчених.
Ні в якому разі, гордовито заявив німець. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини, Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини, мова Шиллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення. Італієць усміхнувся і тихо промовив. Панове, ви обидва помиляєтесь. Ось італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики і кохання. А про кохання мріє кожний. На мелодійній італійській мові написані кращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібрето знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті. Тому італійській мові належить бути провідною у світі. Українець довго думав і нарешті промовив. І я не вірю в світову мову. Хто домагався цього, потім гірко розчарувався. Йдеться про те, яке місце відводять моїй мові поміж ваших народів. Я також міг би сказати, що українська – це мова незрівнянного сміхотворця Котляревського, геніального поета Тараса Шевченка, це лірична мова найкращої з кращих поетес світу Лесі Українки, нашого філософа-мислителя Івана Франка, який вільно володів чотирнадцятьма мовами, зокрема і похваленими тут. Проте рідною, а отже найбільш дорогою, Франко вважав українську. Нашою мовою звучать понад триста тисяч народних пісень, тобто більше, ніж у вас усіх разом взятих. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу, проте вашим шляхом не піду. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли би ви, наприклад, своїми мовами написати невелике оповідання, в якому б усі слова починалися з одинакової літери? Ні, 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 це ж неможливо, відповіли англієць, німець та італієць. На ваших мовах неможливо. А нашою просто. Назвіть якусь літеру, звернувся українець до німця.
Нехай буде літера П, сказав той. Добре. Оповідання буде називатися «Перший поцілунок», погодився львів'янин. Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчику прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», – писав поважний правитель повіту Полікарп Параскевич, – «погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгородецький палац Параскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Параскевичів. Посадили пана Павла поряд паночки примилої Поліни Полікарпівни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані причудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюдії Пучині. Поспівали пісень, потанцювали падаспань, польку. Прийшла пора пообідати. Поставили повні підноси пляшок. Портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пільзенське пиво, принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені пляцки. Потім подали присолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила погуляти по Підгородецькому парку, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли. Порослий папороттю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати. В купе пролунали оплески. Всі визнали, що милозвучна і багата українська мова буде жити вічно поміж інших мов світу. Та зазнайкуватий німець ніяк не міг визнати своєї поразки й промовив. «Ну, а коли б я назвав іншу літеру», – заявив він, – «наприклад, літеру «С». Я на своїй мові можу скласти не лише оповідання, а й навіть вірш, де всі слова будуть починатися з «С» і передаватимуть стан природи. Наприклад, свист зимового вітру в саду. Якщо ваша ласка, послухайте.
Самотній сад. Сипле, стеле сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, смутно стогне сонний струмінь, серце слуха смертний сміх. Серед саду смерть сміється, сад осінній смуток снить, сонно сиплються сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, срібно стелиться сніжинки, спить самотній сонний сад. Геніально, незрівнянно вигукнули англієць і італієць. А потім усі замовкли, говорити уже не було потреби. Ось так ось така у нас милозвучна українська мова. А зараз я запрошую нашу поетесу почитати свої незрівнянні вірші. Отже, пані Оксано, прошу вас.
Дякую.
Та врешт уже заговоріть. Заговоріть своєю мовою, невже не в силі зрозуміть, що в мові сіль переміж з кров'ю. Попри помилки й невдачі, попри болото й збрехні, вчи мову, і не будь ледачий. Її слова немов пісні. Вас скоро будуть гнать зусюди, бо з москворотим язиком вас не вважають в світі люди і ототожнюють зі злом. Та навіть тут, в своїй країні, тікаючи від лап війни, сховавшись за героїв спини, ви бруд продовжили нести. Тяжка вам українська мова, і від того гидко на душі. А мов же їдьте до Ростова, без мови ви давно бомжі. Калинова сопілка тихо плаче в гущавині незвіданих борів, у темнім піднебесі птаха кряче, і тіні з чудернацьких линуть снів. Прозорі панни у вінках лілейних звиваються у танці чарівним. І ніч зринає в запахах єлейних, і у промінні місячно яснім. Озветься північ дзвоном кришталевим, далеким сміхом пугача сича. Розчиниться містичність дивним мревом, і розквітне нова сонячна свіча.
А наразі я хочу надати слово нашим безпосереднім учасникам заходу. Прошу, пані Тетяно.
Нам дуже приємно сьогодні знаходитися тут і з вдячністю ми хочемо сьогодні вам Зробити подарунок. Подарунок, який був зроблений спільними зусиллями наших суб'єктів пробації. Створена картина по мотивам творів, мабуть, найголовнішого символу нашої рідної мови Тараса Григоровича Шевченка. І як писав Тарас Григорович Шевченко, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, лише камінь має.
А ми дуже щиро вам дякуємо і сподіваємося, що і надалі будемо зустрічатися, можливо, в ширшому такому колі, можливо, ви запросите і своїх підопічних на наші заходи такі, тому що ми проводимо не тільки до мови, а й і до інших таких визначних подій, що відбуваються в нашій країні Україні. Дякую.
Це вам. Від нас. Дякую.
Цінний подарунок від колективу Обухівського районного сектору номер три з питань пробації був із захопленням прийнятий бібліотекарями і високо оцінений як результат спільних зусиль суб'єктів пробації за мотивами творів Великого Кобзаря. Ще довго спілкувалися за чаюванням учасники такої неформальної, але душевної зустрічі. Лунали вірші про рідну мову, яка сьогодні, як ніколи, важлива у нашій боротьбі за волю і незалежність, за нашу автентичність. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.